Об'єднаних Націй і так далі. Парламентаріїв, ще раз кажу, 7-12. Парламентаріїв держав світу про визнання Російської Федерації державою агресором. Рішення Верховної Ради з цього приводу прийнято. Я вважаю, що в тих подіях, які зараз ведуться на Сході, є війна, тому прошу
Якщо людина виходить зараз, депутат, ми не закриємо сесію. Давайте
одне питання.
Ставте на голосування.
Оскільки ми відволікаємо тому проект рішення ставлю на голосування.
А він не хоче голосувати. Він зараз уйде і не хоче голосувати.
Підтримати.
Давайте закриємо, щоб це все було, а потім вернемося до цього питання.
Закриємо. Хай не голосують, да і все. Прошу голосувати. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Так, все, тихо.
Дівчата!
Дівчата, ну йо-моє. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Один проти. Хто утримався?
Ганьба! Ганьба вам, ребята!
Ганьба!
Ганьба!
Один утримався, один за.
Я за НАТО не голосую никогда. Запомните это.
Огласите, пожалуйста.
23 за, один проти, один утримався.
Да. Нельзя, не дай бог, страну пускать сюда НАТО. Если мы пустим сюда НАТО, Украины тем более не будет.
Вот людина 7.11.
Запомните, вот этими деяниями мы зовем и открываем дорогу НАТО в Украину. А НАТО никогда порядка нигде наделала. Там, где НАТО, там крови не считать.
Вашкевич, ви повернутися,
Ребята!
Є пропозиція закрити сесію.
Станислав, дай один вопрос.
Вот еще два питання.
Вон ветеран пришел.
Люди Закрываем сессию.
7.11.
Боевой участник куда включили?
Давайте ще раз. Яке питання?
Давайте один вопрос, вот ветеран 7.11.
7.11.
Да знаем вас, знаем.
Так, все делаем. И за инвалида просим. Выходит.
7.11.